Як ставишся до дівчат, які поїхали за кордон? Не хочеться узагальнювати, просто ясно, що є такі випадки, де, ну, у них не було вибору. Ну, тобто, наприклад, це дівчина, яка жила в умовному Бахмуті. Так? І казати їй, а чого ти не знайшла собі тут десь там місце в Києві, але треба розуміти, що їй треба орендувати квартиру, харчуватись, там, вдягатись. І, можливо, так, їй простіше поїхати десь за кордон, отримувати там допомогу, хабатіться якось, шукати там спосіб якось заробити. Ну, тобто є дівчата, люди, українці, українки, які вимушено поїхали за кордон. А є ті, наприклад, з того ж там Києва чи з Львова поїхали туди, до них ставлення негативне. Я от не розумію, наприклад, якщо ми кажемо про Олицьку, я не розумію, якого хуя вона не залишилась там в Києві, вона ж в Києві, мабуть, до цього жила. Чого вона досі не повернулась? До речі, що погано, можна було б додатково її роз'їбати. Цей тейк, я його просто в відос не додав, не включив, потім такий думаю, блядь, забув про це. Там було такий цікавий момент, коли вона в відосі каже, я ж хочу знайти собі хлопця, який мого рівня, і бути в стосунках з хлопцем, який мого рівня. А потім розповідає про стосунки, де у чувака, у нього мережа ресторанів, він сам з родини дипломатів, тобто у нього там купа нерухомості, для нього не проблема там на побачення з Нью-Йорку в Париж полетіти, таке інше. І вона з ним намагається будувати стосунки. Ось цікаво. Вона дійсно вважає, що вона йому рівня. Цікаво. Так ось, коротше, у мене різне ставлення до людей, які поїхали за кордон. Я розумію, що для когось це прям необхідність, але для більшості це неправда і це не так. До таких негативне ставлення. Негативне ставлення навіть до людей за кордоном, які так чи інакше хотіли емігрувати. Ну, якщо ці люди вважають себе українцями при цьому при всьому, то скоріш негативне ставлення. Ну, тобто, дивись, я ось не розумію, людина хоче емігрувати, але вона починає потім, ну, вона все одно вважає себе українцем, вона все одно просто такий, ну, блядь, патріот, що просто, ну, взагалі, ми тут лайно, а не патріоти. Хоча, блядь, це ще питання, наскільки себе можна називати патріотом, але ви зрозуміли, про що я. Та яка людина, вона каже, ти, блядь, я їбал в рот ту Україну, я поїду і буду американцем. Ну, то їдь. Ну, це твоє життя. Якщо ти хочеш, щоб я тебе поважав за цей вибір, ну, мабуть, це ти щось забагато від мене хочеш. Чому? Тому що я від інших вимагаю того, що роблю я. Я не планую, не планував і не буду, ну, сподіваюся, що не буду емігрувати з України. Розумієш? Ну, чи ні?